Марш захисників. Прикордонники Західного регіонального управління разом з армійцями цього тижня крокували львівською бруківкою. Військовий парад приурочили 25-річчю Збройних сил України, яке відзначають 6 грудня. І якщо раніше ця дата була не вельми популярною серед українців, то після початку війни на Донбасі люди зовсім по-іншому дивляться на тих, хто захищає Україну від російської агресії.
Це перший військовий парад за час незалежності України, який проходить не у столиці, а на засніженій львівській бруківці. У колоні військових і нацгвардійців в повному обмундируванні марширують і бійці комендатури швидкого реагування Західного управління Держприкордонслужби.
Задіяно сьогодні у нас 53 військовослужбовця парадному розрахунку кінологічного центру комендатури швидкого реагування, а також дві бронетехніки, які також будуть приймати участь.
Майже 1000 солдатів у свій професійний день крокують містом. Серед них ледь не кожен другий уже пережив пекло війни на Донбасі. І саме російська агресія в Криму та на Сході докорінно змінила українських захисників, зокрема і прикордонників, які в умовах війни не лише захищають кордон, а й вдосконалюють свою бойову підготовку.
До тих пір, значить, коли не почалися ще військові дії, бойові дії на Сході, в цілому Державна прикордонна служба була орієнтована на європейські стандарти. В першу чергу це у нас був пріоритет правоохоронна діяльність, правоохоронні функції. На даному етапі, в першу чергу, ми приділяємо дуже велику увагу, значить, бойовій підготовці. З цією метою були у нас змінені програми підготовки, створені бойові підрозділи.
Віталій Федюк, військовий капелан, свого часу змінив рясу на військову форму і нині пліч-опліч з солдатами на марші.
Сльози, сльози на очі. Так, згадуєш тих хлопців, які зараз там є. Тому що не всі присутні в містах на параді. Згадуються ті хлопці, які в бліндажах, які в окопах, зі зброєю в руках.
Аби відродити українське військо з руїн, у 2014 році знадобилася допомога чи не кожного українця і чималих зусиль волонтерів. Тепер пересічні люди із захопленням спостерігають за маршем українських захисників.
Піднесено, настрій зовсім інший. Вдома дивишся новини, сумно, не цікаво. А тут відчуваємо, що є ми в захисті, в безпеці з такою армією, з такими збройними силами нам не страшно.